Мама, де моя шкарпетка?
Подивись під ліжком, вона там валялась. Так, з яблуко надкусить хоч пару разів точно. Печеньку, може, з'їсть хоч трошки. Так, є якийсь батончик, ну, як з'їсть, то точно не буде голодна.
Я вдома.
Що там, все з'їла? Олесь, ти що, не з'їла батончик?
Він вижив.
Ти навіть його не відкрила?
Мам, навіть Катруся з першого Б не захотіла, а вона їсть все. Але мене Настя пригостила своїм батончиком, таким шоколадом, добрий такий, ну то просто. Якось веселка, ні, в, в, весна, ні. Коротше, я не пам'ятаю назви.
Добрий день, ваша Настя пригощала сьогодні мою Олесю батончиком. Що то за фірма? Добрий день, то це Весло. Мої дуже люблять, інші батончики можуть не їсти, а за ці б'ються. Ось лінк, в них ще нова упаковка, ні з чим не сплутаєш. Замовила.
Вовики я. Клас! Це вони!
Весло. Працює безвідмовно. Насичують до трьох годин. Гриби до цілі.